Добрий вечір. Сьогодні 18 березня 2025 року. У нас в Києві зараз оголошена повітряна тривога, але ми віримо у майбутнє, все у нас буде добре. Тому розпочинаю сьогодні цей ефір і хочу вам розповісти про бізнес, про власну справу, яку може розпочати кожен без вкладання капіталів. А особливе в цій справі це те, що вам подобається розмовляти і допомагати людям. Розпочну я з ідеї цієї справи. Я займаюся цим бізнесом вже більше 20 років, поки паралельно зі своєю основною роботою, і хочу розповісти вам, як ви можете також розпочати разом з нами. Отже, ідея нашого бізнесу така, щоб кожен українець завжди був фінансово незалежним, тобто завжди був з грошима. Для цього необхідно мати фінансовий план. І давайте розглянемо наше життя з точки зору фінансів, воно розподіляється на три таких періоди. Перший період – це навчання, другий період – це заробіток, і третій період хотілося б, щоб це був відпочинок. Але відпочинок не від коштів, а якраз саме відпочинок, щоб було багато грошей, і ми могли вже дозволити собі робити все, що нам захотілося би. Під час навчання коштів у нас не було, нас забезпечували батьки. І ми хотіли скоріше піти на роботу, щоб отримувати вже власні кошти, і нам здавалося, що ми будемо дуже легко і просто вирішувати всі наші питання, будемо заробляти багато грошей. Від чого в цьому періоді залежить та сума коштів, яку ви отримаєте? Звісно, вона залежить від того, чи ви працюєте на когось, чи, можливо, у вас власна справа. Якщо ви працівник, найманий робітник, то ви отримаєте зарплату в залежності від того місця, де ви працюєте, і вашої кваліфікації. Чи може у вас підійматися зарплата? Звісно, так. Якщо ви будете підвищувати вашу кваліфікацію, змінювати місце роботи, зрости по кар'єрній сходинках. А якщо ви працюєте самі на себе, то також заробіток залежить вже від вас. І в цей період ми самі вже контролюємо наші доходи, розраховуємо наші витрати, але в який період коштів можуть закінчитись? В той час, коли у нас не буде сил, здоров'я вже ходити на роботу, або роботодавець нам скаже, що він нас звільняє вже по віку. І що в цей період ми отримуємо? Ту мізерну державну пенсію, яка у нас зараз є. Що необхідно зробити, щоб залишитись на тому ж рівні житті, до якого ми звикли?
І тут в нагоді буде створення капіталу. Який це має бути капітал? Достатній для того, щоб ви прожили своє життя, там, з якого віку ви захочете, з 50, 60 років, щоб ви вже не працювали, а кошти працювали на вас. І ми порахуємо сьогодні, який це буде капітал. Чи можемо ми розраховувати на державну пенсію? На жаль, державна пенсія у нас, ми вже точно знаємо, в 2025 році вона становить 30% від рівня заробітної плати. Причому в урахування беруться ваші роки, коли ви сплачували податки в пенсійний фонд у вигляді єдиного соціального внеску. Якщо ви таких податків не сплачували, відповідно, державної пенсії у вас не буде. Уряд заявив, що з 2035 року державної пенсії взагалі може не бути, або вона буде становити 18% від рівня середньої зарплати по Україні в даній сфері, ну, яка приблизно у вас. І нам здається, що у європейців якось інакше, вони так добре живуть, мабуть, у них велика державна пенсія. Але насправді це не так. У них державна пенсія також складає 30% від рівня їх заробітної плати. Чому це відбувається? Тому що складна демографічна ситуація. І державна пенсія, вона солідарна система. Сплачують податки ті, які працюють, а отримують кошти пенсіонери. І тому лише приватні накопичення можуть гарантувати вам отримання великої <clears throat> приватної пенсії. Причому на Заході довгострокові договори страхування життя є основою доходів пенсіонерів. Уже більш ніж 200 років у них працює ця система. В Україну вона прийшла лише в 2003 році. Був прийнятий в Україні у нас такий закон, який дозволив українцям оформити свою приватну пенсію. І ніхто не дасть вам кошти, лише ви зі своєї зарплати або з своїх доходів. Ми рекомендуємо відкладати хоч би 10, 15, 20%, але робити це постійно і бажано з першої зарплати. Давайте розглянемо приклад. Наприклад, людина може відкладати 30 тисяч гривень, і у неї попереду є 25 років. За цей час людина самостійно збере 750 тисяч гривень. Інвестиційно-страхові компанії, які надають послуги по оформленню приватних накопичень, надають наразі в 2025 році 12-14% річних. Цей складний відсоток буде нараховуватись відсоток на відсоток, і за 25 років ваш капітал збільшиться на 1 мільйон 500 тисяч гривень. І ви разом отримаєте суму 2 мільйони 250 тисяч гривень. Уявіть собі, якби уже сьогодні кожен пенсіонер мав би таку суму у себе на рахунку. Тому, звісно, і пенсіонеру було би добре, і економіка України від цього би також виграла, тому що пенсіонер би витрачав ці кошти на гарне харчування, на лікування, можливо, ходив би по якимсь театрам, та навіть можна поїхати на відпочинок, так, в теплі країни. Під час дії цього договору це не лише іде накопичення. Вони мають страховий захист на випадок хвороб, травм, операцій, інвалідності. У випадку смерті, то всі кошти отримають вигодонабувачі. І причому не лише ті кошти, які людина відклала, як ми бачили в минулому слайді, 30 тисяч гривень, а та гарантована сума 750 тисяч гривень. Під час оформлення кожного полісу страхування життя одразу прописується ця гарантована страхова сума. І у випадку форс-мажорів людина, вигодонабувачі, родичі отримують ці кошти. Якщо інвалідність, то кошти отримає людина і зможе лікувати і свої хвороби, травми, операції. І це індивідуально розглядаємо ми при оформленні кожного договору. Давайте розглянемо переваги страхування життя. Про надійність я можу розповідати більш ніж півгодини, це точно, тому що існує багато пунктів, як розглянути, наскільки надійний фінансовий інструмент. Перший з них – це законодавчі норми. Компанії, які діють на ринку страхування життя, відповідно до закону не мають права збанкрутіти, тому що у них власних коштів в страхових резервах набагато більше, ніж коштів, які вони отримали від клієнтів. Також ці компанії мають безстрокову ліцензію, у них міжнародні гарантії є, і вони діють по декільком країнам світу, і тому точно це надійно. Про дохідність ми поговорили. Навіть під час війни ці компанії забезпечують для українців дохідність 14% річних. Індексацію можливо робити у випадку, якщо ви оформили в гривнях, і щороку ви можете індексувати суму на той рівень інфляції, який є в Україні. Це приблизно 5, 7, 10%.
Про захист ми поговорили. Індивідуально кожен клієнт вибирає собі той рівень захисту, який він хоче отримати. Обов'язково для всіх жінок треба брати захист по онкозахворюванням, тому що, на жаль, кожна п'ята після 40 років стикається з цією хворобою, і у мене вже декілька клієнтів, яким я допомогла, і вони отримали більш ніж 200 тисяч вже цієї суми на лікування. Де б вони могли взяти гроші? У себе таких грошей немає, і по родичам ходити просити це достатньо складно. І такий додатковий бонус від держави Україна з 2003 року. Всі, хто оформили такі договори накопичувального страхування життя, мають податкову пільгу. Що це означає? 18% від суми вкладу держава повертає щороку на карточку клієнта. Необхідно подати документи в податкову. І в нашому випадку, коли людина відкладає 30 тисяч гривень в рік, 18% – це 5400. Це добрі гроші. Получається, що 30 тисяч гривень щороку працює в програмі накопичення, а 5400 ви отримуєте на руки. І хочу показати вам слайд, скільки же коштує час, поки ми роздумуємо над темою, чи відкривати нам, чи не відкривати такий рахунок. От, наприклад, якщо ви вкладаєте 100 тисяч гривень на 10 років, ви отримаєте майже 2 мільйона гривень. Якщо 100 тисяч кожні 20 років, то отримаєте 8,5 мільйонів. А якщо у вас попереду є 30 років, уявляєте, 27 мільйонів гривень. Це саме секрет складного відсотку. І тому ми, як фінансові консультанти, маємо можливість вам запропонувати такі програми. Що для цього необхідно? Звернутися до фінансового консультанта, ми підберемо надійну програму і її оформимо. А зараз ми ж починали говорити про бізнес. Ідею я вам розповіла, а зараз треба зрозуміти, як же можна за допомогою цієї ідеї заробляти. І зараз відкрию презентацію. А за себе розкажу, що я розпочала вклад в 2005 році, відкрила свою першу накопичувальну програму. У 2023 я вже отримала кошти, тому я точно знаю, що це надійно і Також пропоную вам скористатися цією можливістю. Декілька клієнтів, які також зі мною розпочали свої вклади в 2005 році, вже отримали свої виплати. А можна вибирати програму на 5, 10, 15, 20 років, в залежності від того, яку суму ви хочете зібрати і скільки у вас років до пенсії. Отже, ми з вами проговорили про ідею. Тепер давайте ж подивимося, які ж у нас є надійні фінансові інструменти, де ми можемо робити такі накопичення. На даний час в Україні працює 10 інвестиційно-страхових компаній, які гарантовано надають ці послуги в Україні і в світі. Найстаріша компанія «Уніка» 1811 року. Вона працює в 20 країнах світу. MetLife – найбільша страхова компанія, вона працює в 40 країнах світу і уявіть собі, у неї 110 мільйонів клієнтів. Який рівень довіри. Прогресивна українська страхова компанія TAS Life, вона заснована в 2000 році, то вже 25 років працює. І це саме по страхуванню життя Life. Бо є ТАС, дуже велика корпорація, вони займаються і агробізнесом, і нерухомістю, тобто потужна, промислова, аграрна така група. Vienna Insurance Group, австрійська компанія, і KD Life Словенія. Тобто ви можете вибрати будь з ким працювати і вибрати програму. Розглянемо, наприклад, MetLife є більшою по рейтингу Forbes навіть таких компаній, як McDonald's, Nike, Renault, Panasonic, Adidas. Необхідно також розуміти, що кожна з цих компаній має пакет документів. Національна комісія по фінансовим послугам надає ліцензію, і ця ліцензія безстрокова. Це означає, що ці підприємства мають працювати завжди. Національний банк контролює діяльність цих підприємств, і також у них є виписка, вони всі зареєстровані офіційно в Україні, і ви можете переглянути, хто власник і який установчий капітал. Через Приват24 ви можете глянути або в іншому додатку страхові компанії і платежі в страхові компанії. Ми, як фінансові консультанти, маємо доступ до тарифних калькуляторів і для клієнта можемо подивитись, де буде вигідніше йому оформити будь-яку програму. Це залежить від віку і також від стану здоров'я, бо якщо вже є якісь хвороби, то не всі захисти будуть надані. Для прикладу, жінка 30 років, сума накопичення 30 тисяч гривень, і тут вже 35 років є попереду, Тому вона зможе отримати 4 мільйони 628 тисяч гривень. Якщо буде проводити індексацію, то більш ніж 10 мільйонів 500 тисяч гривень. І весь цей час дії договору буде захист на випадок смерті, непрацездатності, онкології, будь-яких критичних захворювань. Програма для дітей. Можливо її вибрати з дати народження дитини і вибрати вік або до 18, або до 27 років. В компанії MetLife дитиною рахуються люди до 27 років, і тому ставка захисту там дешевша. Для прикладу, ми взяли невеличку програму, дитині 5 років, 15 тисяч гривень щороку відрахування, і до віку 25 років дитина отримає 700 тисяч гривень. Це може бути як на навчання або на перший внесок на квартиру. І під час дії цього договору дитина буде під захистом. І вже не треба буде просити в школі, щоб збирали кошти на лікування вашої дитини. Обов'язково про це подумайте. Ми з вами обсудили ідею. Ідея – це та, щоб українці завжди були з коштами. Ця ідея для нас, можливо, і нова. А в Європі це працює більш ніж 200 років. Вже більш ніж 160 років це працює в Америці. І вони знають про це давно і знають, що це надійно. Для українців трохи складна інформація і не всі довіряють. Тому наша робота як фінансових консультантів пояснювати, отримувати запитання та надавати відповіді, а ми, звісно, ці відповіді знаємо. Тому продукт у нас необхідний для всіх українців. Давайте розглянемо ринок. З 2003 року у нас вже більш ніж мільйон українців, які оформили такі програми. Це приблизно 7-10% від ринку. Тому 90% українців ще або не знають, або думають. І ми, як фінансові консультанти, маємо можливість допомогти їм оформити ці програми. І також нам, як майбутнім працівникам, цікаво, як же ми зможемо заробляти за допомогою цієї інформації. Тому є система, яка розроблена вже роками і йде у нас з Європи, вона запозичена і в Україні налагоджена. Тому ми можу вам розповісти, як у нас діє цей бізнес. Ми, як фінансові консультанти, надаємо інформацію клієнту Кошти клієнт перераховує напряму в страхову компанію. Страхова компанія розглядає можливість випуску полісу, і якщо підходить все, перевіряє здоров'я, випускає поліс, і тільки після цього ми отримуємо комісійну винагороду. Зверніть увагу, кошти клієнта знаходяться на його рахунку. Ми не отримуємо ні відсоток, нічого від коштів цього клієнта. Це так само, як ви би прийшли в банк і оформлюєте банківський депозит. Ви ж не платите там 10-15% співробітнику банка. Тут так само. Комісійна винагорода ми отримуємо за рахунок економії, те, що страхова компанія не відкриває багато офісів, як банк, наприклад. А ми, як фінансові консультанти, працюємо з дому і надаємо вам таку інформацію або зустрічаємось десь з вами. І давайте розглянемо, яку суму комісійної винагороди ви можете отримати. Тут для прикладу береться 18% від суми оформленого договору. Фінансовий консультант, коли розпочинає тільки працювати, він знаходиться на першому рівні після навчання. Навчання у нас також безкоштовне, тому ми вас запрошуємо. 18% від 30 тисяч гривень – це 5400. Коли ви вже рухаєтесь по кар'єрним сходинкам, зробили декілька таких договорів, ви підіймаєтесь на другий рівень, отримаєте 24%, на третьому рівні вже 35%, а таких рівнів у нас 8+. І на восьмому рівні вже отримається 80%. Але ж повторюю ще раз, це не гроші клієнта, це просто береться для розрахунку від суми вкладу. І давайте розглянемо, що нема необхідності самому завжди продавати поліси. Можна запросити команду, провести навчання, ви станете вже тренером цієї команди і зможете отримувати відсоток від роботи вашої команди. Тому чим більша буде ваша команда, тим більша можливість отримувати тут кошти. І які ж реально кошти можна отримувати, і чи є у нас ще достатньо місць, щоб були фінансові консультанти. Десь приблизно з 4-5 рівня вже середній заробіток консультантів складає 50 тисяч гривень. На восьмому рівні директора отримують вже близько 400 тисяч гривень. Щоб піднятись на восьмий рівень, приблизно потрібно 6-7 років.
Це постійною роботою. І причому розпочинати можливо паралельно поки з вашою роботою. Нема необхідності одразу звільнятись. І також на перших рівнях не всі консультанти можуть проводити такі семінари, лекції. Тому спочатку працює наставник, і ви запрошуєте на прямі трансляції або на бесіди з наставниками. А потім, коли навчитесь, підніметесь по кар'єрі, то також зможете проводити такі консультації. Ми, як наставники, вже зацікавлені в навчанні нових консультантів, тому що у них є свої знайомі, які можуть оформити такі поліси. І насправді реклама в цьому бізнесі не працює. Це лише живі зустрічі і відверта розмова, тому що ми говоримо про гроші і про довіру. Необхідно людині розказати про всі гарантії і необхідно отримати і проаналізувати ці гарантії. Я дякую вам за увагу. Я вам розказала про бізнес, який не потребує жодних вкладень. Єдине, що необхідно витрачати в цьому бізнесі, це ваш час спілкування з клієнтом. Якщо вам подобається спілкування з клієнтами, ви хочете допомогти якомога більшій кількості українців стати фінансово незалежними, я запрошую вас до себе в команду. Я маю можливість вас навчити, у мене вже достатній досвід, тому запрошую вас, пишіть в Телеграм, є завжди посилання, я роблю або в Фейсбуці, або на Ютубі. Скрізь є посилання в мій Телеграм-канал, і ви зможете особисто задати всі питання. Так, дякую. Зараз зроблю зупинку.